Питали, які ножі популярні. Показую. Зверніть увагу. Ніж. Нержавійка. Під таким кодом у нас на сайті інструментик. Ренато. Також популярний ніж. два Т. Такі ножі. На три, на чотири сегмента. Є отакі з зубцями. Є дуже популярні. двісті тридцять п'ятий з ланцюжком. сто вісімдесятий з ланцюжком. Є така моделька. Дуже популярний є під напилок. Код по катушкам одна із самих популярних в прошлому році. Така, така з підшипником. Також з підшипником. Така моделька популярна. Ця моделька також була популярна в тому році, в цьому році. Така моделька. По ножам є великий вибір ножів. Є такі модельки. Код можна знайти цей товар у нас на сайті по цьому коду. Такий. Тарілочки такі. Така тарілочка. Це дуже популярна моделька. сто, по-моєму, десять чи сто двадцять гривень. дев'яносто гривень. Також дуже популярна моделька. Всім гарного дня. Інтернет-магазин «Інструментик».